Всім привіт! Приїхав я на озерце паркове, називається Coe Lake. Оскільки тиждень для мене пройшов дуже тяжко, я хворів. 4 дня я взагалі з ліжка не міг вилізти. Зараз вже вроді так трошки оклигав, але ще поки що не до кінця нормально себе почуваю. У нас були сильні дощі, грози, вода в річках попіднімалася, дороги вже в багатьох місцях перекриті, бо мости позатоплювало. І скажімо, на нормальну якусь таку рибалку я вибратись не вибрався, тому вирішив пару годин походити по парковому озері. Так, почнемо з чогось класичного, може якийсь твістерок. Так як я не знаю вагу, то буду юзати джигріг. Ой, вагу, кажу, глибину. Почну з якогось джигріга. Там легше грузики міняти, ніж чебурашки. Ой. Щось вона виконувати в воді та й буде. А вода, звісно, мутна, блін. Фук-фук-фук-фук-фук-фук. Це щось там собі скаче трохи. Ну, давай. Попробуємо тебе такочик. Я вже й забув, як то, блін. Ці всі джиги, стріги з тими стілхедами, блін, все забудеш з тою форелю. Добре, хоч минулого тижня судак <laughs> дав трохи розімнятися. Цей на поплавок кидає. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп. Добре, що ти мені в шнур не залетіло. Хоп-хоп-хоп-хоп. А тут така бровочка. Тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик. Давайте, містер Бас. Їсти подано.
Ну. А вона. Нічого собі. А втулив, блін, а як аж задзвеніло, я варений просто. <laughs> Офігеть, покльовіна яка. Такий міні-басік. А зажував як. Я в шоці. Фу-ху-ху. Це жесть. Аж задзвеніло просто. Просто задзвеніло. Я варений. <laughs> Вау! Ну і покльовка. Обалдеть. Ава. Оце зажував. Так, відосик є. Опа. Обалдеть. Ну, я розпечатав цей день. Блін, ну покльовіна. Труба просто. Просто труба. По-любому стоїть ще в тих всіх корягах. О, це що таке було? Що нічого не поняв. А це покльовка, блін.
<laughs> Пару раз зажовував. Пару раз зажовував. Треба таке? <clears throat> Невеличкий. Що витворяєш? Пробив я його смачно. <laughs> Блін, але пару раз жував, жував і дожував. Блін, не міг зрозуміти, чи покльовка, чи що. Вроді так як вроді риба сідала, але потім випльовувала. <laughs> Потім ще раз добирав. Ну прикольно, коротше, скажем, щось похоже на окуня нашого, але покльовки значно агресивніші. Цікаво, цікаво. Коротше, класно. Вже від нуля. Не то, що вже від нуля, вже два зловив. Ага. Рибак. І то взяв, я його взяв з глибини. Хто там ще до мене дзвонить? Алло. А, sorry. О, басік. Ще один. Ну, то поїхав на Coe Lake. Хотів їхати на ту. Як її там. Ох, зрізав. Об що він зрізав? Йоперний театр. Зрізав мені це, я щось не поняв. Та ні, то вроді по басовому все цей. Об щось почав терти тут каміння, типу, ну дивись, блін, весь флюр просто поюзаний. Треба грубший флюр прив'язувати. Блін, капець, обідно. Коротше, зрізав мені той басик. Не знаю, що зрізав, але весь флюр, ви самі бачили. Весь флюр просто як скальпелем порізаний був. Перев'язався на грубший, на 35-й. Може, воно мене спасе трошки. Подивимося. Якщо не спасе, то будемо міняти точало. Або станемо, може, на той понтон і будемо ловити з понтона, не знаю. Але принаймні дві покльовки підряд <laughs> це вже показник. Добре, що я забув акумулятори від камери в машині і вернувся по них. І так же зразу тут і став біля них.
Так. І покльовки такі якісь взагалі непривичні. Той перший прям дзенькнув так гарно. А ці якось так, типу, підбирають, піджовують, піджовують. Ну, воно, типу, зрозуміло, чого вони підбирають. Я роблю проводку суто по дні. Скачу чисто по дні приманкою, то воно так і клює. Цікаво, якого розміру той був, напевно, такий самий. Думаю, що там. Але, блін, а що він зрізати вмудрився? І от зараз зроблю проводку в тому самому місці, ні за що не зачіпляюся. Чисто собі. Ну ладно, тут щось трохи вже ближче, об щось тиранувся. А, ракушка. Об ракушку. Такими перебіжками по дні пробую рухати приманку. Чик-чик-чик-чик. Аво. На. Аво. От я і дорухав приманку. Ах, ах, і зійшов. <laughs> Вот я і дорухав приманку.